Це історія про подарунок, який став смертельною пасткою, і про попередження, яке заглушили боги, троянський кінь та загибель Лаокоона – один із найпотужніших міфів античності, де хитрість перемагає силу, а людський голос тоне у вирі божественних знаків. Уявіть, гігантський троянський кінь стоїть біля міських воріт Трої, яка вже 10 років потерпає від виснажливої та кровопролитної війни. Кінь здається символом перемоги, але всередині вже дихає смерть. Першим запідозрив, що із цим подарунком щось не так, жрець Лаокоон. Він був не просто троянським жрецем, який служив богам Аполлону або Посейдону, залежно від версії, але й мав вагомий авторитет серед народу. Він вигукнув знамените попередження «Бійтеся данайців, що дари приносять», і кинув спис у дерев'яного коня. Це вважалося святотатством. Він виступив проти дару, який троянці сприймали як жертву богам. Тоді з моря з'явилися дві величезні змії, які задушили його та його двох синів. У Вергілієвій Енеїді йдеться про те, що змії були послані богинею Афіною, щоб покарати Лаокоона за неповагу до священного дару, адже змії у грецькій міфології часто виступають як посланці богів і символи смерті. Загибель Лаокоона – це урок про те, що навіть правдиве попередження може бути заглушене страхом. У будь-якому випадку троянці сприйняли смерть Лаокоона як підтвердження, що він помилився, і поспішили затягнути коня у місто, тим самим прирікаючи себе на загибель. Деякі дослідники вважають, що кінь був метафорою для великої дерев'яної облогової башти чи тарана. Троянці могли впустити цю машину у місто, і саме так греки прорвали стіни. Тож вважається, що хитрий Одіссей запропонував план побудувати велетенського дерев'яного коня, всередині якого сховаються воїни, а майстер Епей створив цього чудо-коня. У грецькій традиції кінь часто символізував корабель. Є версія, що кінь був великим судном, у якому воїни сховалися, а троянці затягнули його у гавань. Хай там як, але з настанням ночі з коня вийшов загін елітних грецьких воїнів, які просто відчинили брами, впустивши все військо, що чекало за межами міста, і зрештою здобули перемогу. Міф про троянського коня та загибель Лаокоона – це попередження про небезпеку сліпої довіри і про те, як навіть правдивий голос може бути заглушений страхом. А тому не варто недооцінювати супротивника і втрачати пильність. Підпишись та постав вподобайку, аби не пропустити інші історії.